Ніч минула спокійно. Марко приніс матеріалів. Як у нас справа? Бруно потрібно відпочити. Але ліжка ми так і не зробили. У Павла недобре йому. Погано спав, легкий недух. Було б добре поставити ліжко, але й плита нам також потрібна. Добре. Тоді зараз поставимо ліжко, а плиту трішки пізніше згодом. Розмістимо. Так, тому що відпочивати їм все рівно потрібно. Бруно легко поранений та втомлений, але ми принаймні медикаментів маємо. Трохи. В таких умовах деякий запас мати корисно. А Марко голодний та втомлений. Можемо зробити самогонний апарат та кухонну плиту. Плита потрібна, як не крути. Бруно. І в нас ресурсів не залишилося. Хоча можемо навіть ліжко зробити. Ще одне. Це просто чудова новина. Я думаю, хтось зрадіє. Марко пішов робити плиту, а Бруно ліжко. Павло голодний, ну це зрозуміло. А Бруно голодний, поранений і втомлений. Так. Нехай Павло відпочине. Якось тут справи. Так, ми можемо зробити їжу, але нам потрібно паливо. А паливо ми можемо зробити хіба що з книг. Із двох книг. Тому так. Зроби, будь ласка. Одну книгу залишимо, будуть мати що почитати.
Marko втомлений. Потрібно відправити спати його. Дідько, не залишилося жодної цигарки, каже Bruno. Нехай краще сходить на кухню і приготує щось. А що у нас тут? Bruno, хороший кухар, курець. До війни у мене був ресторан, навіть мав власне телешоу. Кухня у Bruno, я впевнений, ви його бачили. Я відвідував красиві місця, де мене знімали, поки я готував вишукані страви. Усе це не має ніякого значення тепер. Ви так не вважаєте? У наші дні пощастить, якщо до ваших рук попаде декілька м'ясних консервів або торба рису. І хто знає, як довго ця війна буде тривати. Так, і сигарет ми також не маємо. Сходи до плити, подивися, що там є. А Павло – швидкий бігун. До початку цього всього безладу я жив з дружиною у ліпшій частині міста. Я вже давно їх не бачив. І сподіваюся, що з ними все гаразд. У мене кепські справи, як бачиш. Кому потрібен футболіст під час війни? Всім байдужий спорт, коли кожен день може стати останнім. Тому я обшукував руїни, як і всі інші, сподіваючись на краще. А Marko? Я гадав, що я вже бував у пеклі. Я пожежник. Навіть не знаю, скільки разів я заходив у палаючі будівлі, щоб врятувати чиєсь життя. Але тоді у мене була команда, разом з якою ми протистояли спільному ворогу вогню. А тепер твій колишній сусід може тебе вбити, тому що твої бабуся з дідусем розмовляли не його мовою. Це справжнє пекло на землі. Щось є в твоїх словах. Кухонна плита, Bruno. Bruno може виготовити. Приготувати їжу. Дві порції. Приготована їжа значно поживніша та смачніша за сиру. З овочами стає тільки кращою та поживнішою. Давай, зроби дві порції. А то вже другий день, ви голодні. Так, голодні.
Дві одиниці зробили. Кого б покормити? Всі голодні. Добре, нехай Бруно поїсть. А Бруно ще й поранений, тому так. Мабуть, давайте ще Павла покормимо, тому що в нього також недуги. А медикаменти використовувати не хотілося б. Або взагалі обміняємо на щось. Павло, ну як там дійшов? Бруно шукає цигарки. Не знаю, я не брав. Йди, відпочинь трохи. Павло наївся. Легкий недуг залишився тільки. А по речам у нас як? Трохи маємо. Небагато, але щось таке є. Деякі думки. Наш прихисток дає можливість трохи перепочити від жахів війни. У нас є лише один стілець, ми маємо кілька ліжок і спимо в гідних умовах. Якщо хтось захворіє або пораниться, то матиме місце для відпочинку. У нас немає радіо, тому ми не знаємо, що відбувається в місті. Нам дуже бракує книжок. Гарна книга могла б допомогти забути про жахи війни. Жити тут краще, ніж в суцільних руїнах. Нам не вистачає цигарок. Останнє, мабуть, Бруно дописав. У нас є проломи в стінах, наш прихисток небезпечний. Тому ми повинні постійно бути насторожі. І дійсно це так. Ця будівля не така уже й безпечна. Потрібно буде приділити увагу безпеці, як буде така можливість. Там щось горить ще. Частина танку, і хтось стріляє, чую. Щось недобре себе почуває Павло. Марко голодний та втомлений. Їжі, медикаментів та бинтів завжди не вистачає. Взагалі я хотів, щоб Марко з'їв шматок м'яса, а Павло поспав. По зрозумілим причинам я й далі буду використовувати Марко в пошуках, тому чисто технічно на ньому все якраз і тримається. І годувати його потрібно в першу чергу. А зробити більше їжі ми не можемо, тому що не вистачає ресурсів. Не маємо з чого. Хіба що ще з книги зробити паливо.
Нам тоді і Bruno потрібен буде, щоб приготувати. Тому що він використовує палива менше. Але це не точно. Ти чому поліз? Так. По драбині не хочеш? Не варіант. Павло одужує. І Bruno. Біжи туди, тоді до ліжка, також одужує. А Marko нехай поїсть. А то йому ще цілу ніч збирати речі. Так, тепер він просто втомлений. Недобре, але не смертельно. У нас уже ось 7 година, 8 пішла. Завершується день. Відпочинь. А хлопці сплять? Так, обоє одужують. Павло залишимо тоді на варті. А ось і ніч. Маємо два нових місця, до яких можемо сходити. Гараж. До війни тут можна було відремонтувати авто. Це був пристойний сімейний бізнес, який вели імпульсивний син та його підстаркуватий тато. Якби вони все ще жили тут, вони могли б обмінятися з нами. Або ми могли б знайти багато корисних деталей, а може навіть трохи їжі. Можлива торгівля, застереження. Так, можливо, там навіть хтось і живе. Церква Святої Марії залишається місцем зустрічі місцевої спільноти. Священник Олег відомий своєю благодійною діяльністю і пропонує притулок бідним. Можливо, у нього є щось, що він може віддати або продати. Будівля ризниця за церквою спустошена та покинута. Ми можемо знайти там деякі корисні матеріали. Так, це корисно, матеріали нам потрібні. І можливість поторгувати зайвою не буде. Куди б сходити? В церкву, в нетрі чи в обстріляний котедж? Можливо, варто в церкву сходити? Куди б піти? Або в нетрі?
В церкву пізніше сходимо. А заглянемо внутрі. Подивимося, що там є взагалі. Marko буде вести пошук. Павло з легким недугом буде вартувати, а Bruno спати. Підемо внутрі. Лом. Та лопату беремо з собою. Це була руїна до війни, тепер півміста виглядає так само. Так, що тут є? Як це виглядає? Сказав би, що більший, ніж наш будинок, але це не так. Деталі є, цукор, деревина і трішки електроніки. Тут можна на дах залізти. Щось є? Так, є. Давайте в шафу тоді будемо заносити все. Там ще дощ іде. На подвір'ї спустимося в підвал, подивимося, що тут. Сховатися можна. Де всі, нікого не бачу. Ого. Тут дійсно багато. Знову до шафи. Marko, бігом сюди. Залиш речі тут. Йдемо назад. Давай бігом-бігом. У нас багато справ. Одну дошку. Та ось тут. Дещо є. Що в цій кімнаті? По драбині? Якісь багаття? А тут що? Тут драбина наверх можна піднятися. Що тут? Багато всього. Знову заносити. Ті двері забили? Серйозно? То.
Знову повний. Добре, тоді піднімемося наверх. Тоді в нас так, один варіант. Через туалет. Там нічого немає. Що це там? Ну ми тут не пройдемо, тут грати. Нам потрібна буде пилка. І тут трохи є всього. Можливо, там далі лом буде потрібний. Але це не точно. А ось пилка точно потрібна буде. А тут що? У листі сказано: Люба Машо, я знайшов прихисток серед бездомних. Я більше не вчитель і не митець. Я тепер один з них. Тут мало їжі, тому деякі друзі покинули нас, але не хвилюйся. Я теж шукатиму кращий притулок, як тільки закінчу картину. Художник тут був. А ось картина. Це вона? Схоже, хтось намалював цю картину нещодавно. Тут зображені схожі на багатіїв люди, які сидять разом у засміченому, зруйнованому будинку. Думаю, це певна метафора. Можливо, і метафора. А що тут? Хтось, дивлюся, рухається все-таки, але... Так, там хтось сидить. Все рівно кишеня у нас повна, тому... Ось можемо двері відкрити. Дійсно, хтось забив. І хтось сидить біля багаття. Принаймні не стріляє, це вже добре. У нас кишені повні. Потрібно до шафи. Маємо першу годину 30 хвилин. Уже 40. Давай біжи. А то щось я не розумію, чи ми встигаємо. Доброго вечора, пане. Помираю з голоду, поможіть, чим можете. Та я ж і їжі ніякої не маю. З собою так точно. Хіба що тут щось знайдемо. Ви можете принести трохи їжі іншим разом? Думаю, взагалі так, але це не точно. Потрібно вивантажитися. А ти що? Я йому нічого не можу дати. Дати то можу, але він хоче тільки їжу.
Каву хіба що. Або воду. Щось тут залишилося. Можливо, на подвір'ї ще щось є. Ви не схожі на безсердечного? Що-що? Тут нічого немає.
Просить, щоб їсти принесли наступного разу. Так, там ми оглянули, Марко прибіг.
Третя година, четверта пішла. Ми не вскрізь змогли зайти, нам потрібна буде пилка. Компонентів багато-багато. Цукор, деревини багато. І книга одна. Електродеталей трохи. Я так розумію, що вони збираються по 4 одиниці.
Тому, думаю, можна було б і взяти. А деталі?
Взагалі вода потрібна. І найбільше потрібно компонентів. Деревини трохи.
6 одиниць.
Цукор ще залишився і вода. Можливо, я даремно зараз зберу електродеталі, але вони також потрібні. Так, дійсно.
Варто краще взяти прості деталі.
А пізніше заберемо і електро. Електродеталі.
Тому що звичайних деталей нам потрібно більше. Добре, тоді завершимо. Додому.